Зранку 10 жовтня Росія здійснила масовану ракетну атаку проти України. Станом на 14 годину зазнала обстрілів більшість обласних центрів та населені пункти у ряді областей. Мішенями окупантів стали об'єкти критичної інфраструктури, але водночас ракети влучали в парки, вулиці та дитячі майданчики. Мета – залякати українців методом психологічного тиску, змусити тікати і здаватися. За офіційними даними, загалом у цій атаці Росія випустила більше 80 ракет різних типів та 24 безпілотники. 43 ракети та 13 дронів збили українські сили ППО. По всій країні працюють рятувальники та енергетики. На Чернігівщині, за повідомленням оперативного командування «Північ», ситуація контрольована. Сили оборони продовжують виконувати свої обов'язки та готові до будь-якого розвитку подій. В зв'язку з загрозою ракетних обстрілів у Чернігові заклади освіти рішенням педагогічних рад перевели на дистанційне навчання від сьогодні на декілька найближчих днів. Водночас укриття будуть доступні для батьків і дітей. Чернігівців просять зберігати спокій, зважати на повітряні тривоги та своєчасно йти до укриттів. Російський удар – пряме свідчення слабкості та відчаю. Країна-спонсор тероризму вдалася до серії чергових терористичних атак. Українці закликають країн-партнерів жорстко відреагувати на демонстративний російський терор, збільшити і пришвидшити постачання Україні всієї необхідної зброї.